Всім гарного дня. Нещодавно повернулася з роботи. Зараз собі хочу заварити ось такий цикорій. Дуже корисний напій, рекомендую. Візьміть до уваги, мої дорогенькі дівчатка, і не тільки хлопці, всі, хто хочуть не пити багато кави протягом дня, хто звик до кави і хоче відійти від цієї звички і не може. Добавляємо цикорій, плюс це дуже круто для схуднення, плюс це дуже класна річ, там багато вуглеводів та білків. Зараз я собі буду свою нову модну чашку заварювати. Да? Дякую, до речі, за комплімент. Хтось написав мені про іншу чашку, що в мене гарна чашка. Знаєте, що я вам відверто скажу? Ось зараз я заварила. Ну, прикольно пахне, я не знаю, може різні є, мені хтось каже, воно не смачне. Слухайте, ну є різні марки, там різні є пакування, ну, присмаки. Я взяла такий класичний, непогано. Нормальний запах, не воняє нічимось там, нічого такого. Приємно і корисно. Можна з молоком додати. Ось, і ще хотіла вам розповісти таку історію е, стосовно того, що коли, а якщо ви будете не, щоб ви не робили мою помилку. Зараз я приїхала додому, мені було дуже погано. Зараз потрошки я відходжу. Ну, те, що я цілий день голодна була, бо в мене не було можливості пообідати. А, і я була в дорозі, там, ну це таке, це моє особисте, треба було раніше встати, зробити собі сніданок, скомпонувати час, але після вчорашнього тренування мені було важко, відверто скажу вам. Але ж не в тому справа. В тому, що я їхала в автівці, і супружня, супружня пара багато палили. Я не палю з самого, взагалі, все своє життя я не палила і не палю. Мені вже тридцять дев'ять років повні. Ось, але ж, повірте мені, у нашій родині не я, не мій чоловік не палить. Мій чоловік, можливо, в якісь студентські роки палив, але це було давно і трошки, і все. Ми не палимо, ми економимо величезну купу грошей. Скільки коштує зараз пачка цигарок? Можна на них купити мандаринів, бананів, граноли, я не знаю, можна сира смачного, брю купити, оцей шматок, можна щось таке в моєму розумінні. Це марнотратство, коли ми багато куримо, палимо, так, ми витрачаємо свої ресурси здоров'я. Жінкам це дуже некорисно для шкіри, для зубів, для молодості, для легенів. Це погана звичка, особливо ці дешеві цигарки, коли дівчата достають з цих пачок, я дивлюсь, що це якийсь, ну, треш повний.
І цей запах з рта, ну, не дуже. І одежа воняє, і все воняє. Мені це не подобається, бо ми не палимо. Якби ми палили, може, мені б не тригерило. Знаєте, люди, які не палять, вони відчувають це більше, ніж інші. Але не про це. Не повторюйте моїх помилок, коли ви їдете в автівці. Ось вони їхали попереду вдвох і палили регулярно у вікно. І весь дим заходив, хоч не хоч, хоч вони вікно курили, він заходив до всієї автівки, розумієте? Я надихалась цього диму, у мене боліла голова дуже сильно, зараз відійшло трошки. Я була пасивним е, куриль, паль, пасивний паль, паль, курильщик, коротше, я не знаю, як правильно сказати. Ем, я сиділа і накурилась, можна так сказати. Так? Хоч хотіла, не хотіла, я палила разом з ними. Розумієте? Ось так. У мене голова дуже сильно розболілась. Я поїла, приїхала, мені начебто легше стало трошечки, супу поїла рибного свого. Але мені ще йти англійську вчить зараз на заняття, так, попереду, а в мене голова просто розкалюється. Я якщо не прийде, буду пити пігулку. Але ж, слухайте, ну це не діло. Не повторюйте. Якщо ви бачите таку ситуацію, люди палять е, безкінечно, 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 цим такі пачки валялись цигарок з обох боків, і в це все вікно і ви дихаєте, треба, мабуть, було взяти мені, ось мені цього не вистачає, цієї впевненості в деяких моментах, мені не хочеться бути незручною для когось, щоб про мене погано подумали, це треба пропрацьовувати. Треба обдумати за себе, треба було в цей випадок сказати, послухайте, давайте зупинимось, ви попалите, а потім ви сядете в автівку, ми поїдемо. Я не можу дихати цей сморід. Я мовчала. Якого мовчати? От скажіть мені, будь ласка, якого своє здоров'я там хоронити в тій автівці? Ну, мені зараз погано, який результат? Я дуже втомилася. Мало того, що ми багато їздили і треба було багато там походити там по справах, але ще, ну, я втомилась від того всього хаосу, і плюс ще цей дим. Ну, взагалі рекомендую, не паліть, не паліть, особливо жінки, слухайте, ну, ну це... Мені не подобається, коли дівчата палять, особливо ці дешеві звичайні цигарки, може айкоси якось воно по-іншому працює, я не знаю, бо не палю реально. Але це все, це все жахливо. Я проти паління. Не люблю, коли підлітки дуже ма-, ну, я розумію, що в підлітковому віці якраз, якраз і починають палити, але жахливо, взагалі жахливо це все. Тому давайте ми будемо краще їсти фрукти, їсти корисне, таке як бананчики, яблучка будемо їсти, а не палити цигарки. І всіх закликаю займатися більше спортом, їсти корисну їжу, просту, корисну і менше палити. Я закликаю людей до здорового світосприйняття. Треба працювати над собою, хто палив, намагатися кинути, не затягувати. Я знаю наслідки, в мене хрещений Дуже довго палив в своєму житті, потім в нього ноги почали неміти, йому прийшлось кинути, бо судини на ногах вже були в поганому стані, наслідки можуть бути важкі. І знаєте, що, що потім? Пройшли ще декілька років, він же не палив, але в нього склалось так, що в нього виявили початкову стадію раку грудної клітини. Добре, що його донька, моя сестра, наполягала на обстеженні і знайшли. Він, ну, погано себе почував, і це знайшли і вчасно зробили всі необхідні заходи, хіміотерапію, там возили його в Київ, прижигали, якось це все робили. В стадії зараз воно ремісії, слава тобі Боже, дуже важкий був шлях через лікарні, через все. А ось вам і паління, мої хороші, ось, ось вам паління. Багаторічне, він палив з першого класу, це той, що совковий етап, коли діти були такі <laughs> вже ранньо дорослі, знаєте, в Радянському Союзі, такі самостійні, бігали і в першому класі вже палили цигарки. Ось, крутили собі там щось. Тому я вважаю, що це не іграшки, це реально не іграшки. Воно, знаєте, як все працює по накопиченню, абсолютно все. І всі зловживання, абсолютно, чого, чим, чим завгодно, вони працюють по накопиченню. Як погане, так і добре, все накопичується, абсолютно. І потім воно видається. Е, і зайва вага, і алкоголи, алкоголізм, і паління, і наркотики, і ігроманії, і, ну, зайва вага, і ожиріння, я кажу про ожиріння, не зайву вагу. Зайву вагу тако, такого, мабуть, нема стереотипу. Да? Ось, тобто багато чого накопичується і потім проявляється. Воно не буде за один день, і навіть за не один рік. Пройде час, і воно вилізе все, розумієте? А потім дуже важко з цього викарабкатись, вийти на інший рівень, хоча б на той, що був колись до цього часу. Я знаю, як це важко, і бачила, як люди страждають, коли кидають палити, але, але треба щось з цим робити, хоча б зменшувати дозу. Я їхала, бачила, як багато палили люди. Це дуже жахливо, це не, не погано, це дуже погано. Хто я така, щоб людині вказувати, що їй робити, да? Хочеться їй палити, хай палить. Ну, все ж таки, я вважаю, що, мабуть, якщо хтось мене почує і задумається, буде дуже круто. А, якщо я когось спонукаю зробити щось для себе хороше, добре, і кинути цигарки ці довбані, і краще купляти собі щось смачненьке, гарне і жити по іншим життям, хай лучше буде так, відверто кажу. Багато в світі є гарних речей, ніж цигарки. Всім гарного дня бажаю і буду збиратись на англійську, бо треба ще дещо пів, під, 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 повторити якісь слова, деякі там вивчити, щоб не соромитись на занять, бо будуть питати. Ну все, давайте.